Едвард – громадянин Великої Британії. З дві тисячі двадцять другого року через повномасштабне воєнне вторгнення Р Ф в Україну став волонтером. Допомагав евакуювати мирних мешканців з-під вогню. Під Покровськом зазнав серйозних поранень. Шість літрів крові знадобилося для порятунку його життя. Як рятували Едварда в основній госпітальній базі області, розповість мій колега, журналіст Ян Андрусенко.
Волонтеру Едварду двадцять вісім років. Родом він з відносно далекої Великої Британії. На своїй батьківщині працював моряком. Але коли у лютому дві тисячі двадцять другого року розпочалось повномасштабне російське вторгнення, не зміг залишатися осторонь. Набив на руці тризуб і вирушив до України рятувати цивільних. Вивозив жінок та дітей з гарячих напрямків від артилерійських обстрілів міст та сіл. Одна з останніх евакуацій ледь не коштувала життя. Ворожий дрон влучив прямісінько в машину, де знаходились цивільні та волонтери.
Йому зробили операцію Покровськ. На жаль, і ногу, і руку не начебто відрізало після вибуху. І лікарі Покровську зробили первинну ампутацію для того, щоб врятувати життя дуже важкого, доставили до нас. Всі зусилля наших травматологів не пройшли дарма. Ми знаємо, що вже в нього все буде добре. Просто треба пройти цей шлях до протезування, щоб потім виконувати, планувати своє життя по-іншому.
Едвард розповів, що останні кілька місяців займався евакуацією людей з Покровська та наближених районів. Саме там зараз одні з найзапекліших бойових дій. Каже, що автівка була з написами «Евакуація» та «Волонтери». Впевнений, що це була цілеспрямована атака.
Yeah, so the last few, the last few
Останні кілька місяців я займався евакуацією на передовій. Ми працювали у Покровську та навколишніх районах, евакуюючи мирних жителів із зон, що піддаються постійним обстрілам. Ми евакуювали багатьох людей, чиї будинки були зруйновані в той же день, коли ми їх забирали. Деколи працюємо на відстані два з половиною кілометри від фронту. Це була біла броньована машина із написами «Евакуація» та «Волонтери». Жодного камуфляжу, нічого, що могло б натякати на військову техніку.
front in some places.
Днями пораненого доправлять до Києва, де на нього і чекає протезування. Сам чоловік не втрачає оптимізму і зазначає, поки я правий. Без лівих кінцівок я буду казати все, що я думаю. Бажаємо волонтеру якомога скорішого одужання. Ян Андрусенко, Віталій Шалдов, новини Д один.